Всім привіт, друзі! З вами DENBOY, та сьогодні, як ви вже зрозуміли, у нас щось буде по Лего. Та це у нас... Ні, це у нас не коробка, а це у нас ось такі фігурки військових. І давайте я зараз їх розпакую, зараз їх розставлю, зберу, екіпірую і вам їх більш детальніше покажу. Ось тут, значить, у них в комплекті є ось така тут зброя. Тут є дуже багато снайперських гвинтівок. Тут ось перша гвинтівка якась М. Не знаю, що це <laughs> насправді. Це у нас АВМ, Пард, якась, напевно, якась навіть гвинтівка СВУ. Ще ось така гвинтівка, я думаю, XMB, начебто, схожа на Jet 36. Ще ось така снайперська гвинтівка. Ось така. І ще тут більше дві ось таких снайперських гвинтівок. Не знаю, що це. І ось такий ПП-19 Бізон. І ось такі тут у нас фігурки. Я думаю, десь 5, 6, 6. Зараз я їх всіх зберу, екіпірую і я повернуся до вас через секунду. Що ж, я їх всіх розставив, видам їм екіпіровку, зброю. Та давайте тепер подивимось на самі фігурки. Значить, тут у нас у всіх фігурок є абсолютно однаковий принт на ногах і на торсі. Зараз я вам покажу. Значить, у кожного солдата є ось такий торс. Я насправді не знаю, хто це по формі, які тут, якої держави це солдати. Я думаю, що це можуть бути американці все ж таки. У них такий схожий камуфляж Woodland. Але це можливо бути канадці або якісь, хочеться сказати, якісь французи або британці сучасні, натовські. Тому я не знаю, можливо, можна так уявити собі, якщо вам потрібно, можливо, це навіть русські, якщо ви так хочете. А можливо, це навіть можуть і бути, теж уявити, що це українці, ЗСУшники наші, ну, 2014 року або 2022 по 24. Ось.
Тому ось такі у них принти тут круті, тут різні тут кармани тут, ось такі тут чоботи, ще наколінники тут, кармани різні, сумки. І ще у нього є ось такий тут камуфляж у себе на обличчі. І така щетина, і він ось так посміхається. Далі тут у нас ось такий чувак. У нього дуже ось таке обличчя <laughs> зле. Ой, у нього тут рука не до кінця вставлена. У нього є теж камуфляж на його обличчі і такий ж самий принт. Наступний солдат, я йому видав ось таку гвинтівку Барретт. У нього ось такий бронежилет з рацією, двома, ми можемо бачити тут дві обойми, рація. І він ось так виглядає. У нього ось така шляпа і ось таке у нього обличчя з камуфляжу. Наступний чувак, я йому видав ось цю снайперку. У нього такий самий бронежилет, така сама панама, але вже трішки інше обличчя. Далі у нас іде чувак з ось таким шоломом Fast, начебто. І у нього вже другий варіант бронежилета. Я йому видав ось цю штурмову гвинтівку, і у нього ось таке обличчя. Далі у нас ось такий солдат, йому видав ПП-19 Бізон. У нього ось такий бронежилет, тут три обойми, ще ось такий тут карман. І у нього ось таке вже сурове обличчя і ось такий шолом. І зараз я трішки детальніше ще покажу знову тут ці їхні аксесуари. Ось тут є в цьому наборі цих солдатів два типа броніків. Ось перший і ось другий. І ще тут ось так виглядає їхні шоломи і панами. І ось такі у всіх одинакові рюкзаки. Ще тут дуже багато зброї, як я вам вже показував. Ось тут є навіть сошки в комплекті є. Я вирішив сюди поставити. Я думаю, що це ось ця. Це якась американська, начебто, гвинтівка. Якась М1, М.
М1А. О, згадав, М1А, я думаю, з прицілом. Далі я теж не знаю, ось що це за гвинтівка, але вона мені нагадує гвинтівку СВУ, начебто. Бо тут є ось так магазин зати, як булпап, і ось такий приціл. Далі тут у нас є, ну, я думаю, всі знають, що це. Це АВМ. Ні, не АВП, а АВМ, оскільки АВП це в Counter-Strike придумали це. Насправді це в реальному житті АВМ. І тут є ось такі сошки. І ще тут є дві ось таких ще зброї. Це мені нагадує, до речі, на якийсь Кар 98К німецький Другої світової війни з прицілом, хоча це навряд чи він. І ось такий знову якийсь, не знаю, що це. Напевно, теж якийсь СВУ нагадує мені. Зараз я ось цих двох одягну, щоб було ефектніше, і зараз я буду з вами прощатися. Ну що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, також не забудьте жмакати на підписку та нажимати на дзвіночок, якщо у вас є така функція. Ну а з вами був DENBOY, і всім bye-bye, і слава Україні!